Дорогі, слово покров, покров, самітне слово покров асоціює в нас, ну що, яку уяву, або з чим? Защита, о, оберіг, охорона,
Оберіг, оберіг.
Турбота.
е, турбота когось. Ще? Що? Покровителька, то вже з самітного слова. Е, е, потім з цього слова покров е, є покровителька, покривало. Перед чим покривало, на що покривало потрібне?
Щоб вкривати.
Прошу?
Щоб вкриватись.
Зігріти, закрити, е, ну, зберегти від холоду, так?
Комарів.
Так, від комарів. <laughs>
Від рогатого.
Ну, а вже в духовному, значить, від рогатого. Дорогі, вернімося в рай. Так, Бог сотворив людину для цього, щоб була щаслива, так? Бог поклав людину де? В розкішному раю. Всі там були щасливі. Всі-всі.
Змій був нещасливий.
О, хто був нещасливий?
Ну, спокусник.
О, цей, цей був нещасливий, і цьому його на душі що було?
Щемило так йому.
Його так кортило, як зневечити цей рай. Яким правом хтось може бути щасливий, так? Давайте, давайте спробуємо цей, цей рай зневечити. І перші люди, вони мали знати, що є якийсь хтось, хто їм е, недоброзичливий, що є якийсь ворог. Вони мали знати, що треба захищати цей рай від ворогу. Так? Мали знати, но вони Вони не були в силі обстояти проти цього тиску, проти хитрості, підлості, проти, можна сказати і так, проти мудрості, проти силі аргументів, якими заатакував ворог їх. І вони залишились незахищеними. І рай зломились. Рай любові, щастя розпався. Дорогі, так, ми покликані до цього життя, щоб жити в любові. Прагнення кожної людини є шукати свій рай, так? Лише чи можемо захистити себе перед холодом, перед вірусами, перед всіми небезпеками, які є? Ви бачили вже віруси? Прошу? Так? Е, ходять собі так, бігають і, і скажуть: привіт, е, можна до вас, до тебе в гості? Так? Буває так у вас? Більшість наших ворогів є незамітних нашими очами. Тож ми і не знаємо з, люд... з людей, хто чим дихає, так?
Так.
Ми не знаємо, хто, хто з чим приходить. А як не пізнаємо ворога, як бути захищеним проти нього, так? І це є наша слабкість. Багато разів настільки незахищеними йдемо в життя, що поки не відчуємо, як діють віруси, поки не відчуємо цю згубну, деструктивну силу зла на собі, то майже його і нема.
А воно є. Дорогі, і покров Пресвятої Богородиці – це є знак одного, до чого може вирости людина. Людина, яка робить послуш, послух, вибирає Бога, робить вибір Бога і всьому каже ні, і стає настільки сильною в Богові, що не тільки сама захищена Його любов'ю, Його силою, Його міцю, але і дає захист і іншим. Покров, покров, захист. Так хотіло бися, щоб кожна мама була таким покровом для своєї сім'ї, для своїх дітей, жінка для чоловіка, чоловік для жінки, щоб, але, але, як захистити себе, свою середину? Нам треба бути захищеними в першій очереді від кого?
Злого від самого себе, злого.
Від самого себе, від свого премудрого я, від своєї жадібності, від своєї схильності до злого. Як захистити себе від своєї правди егоїстичної, від своєї доброти егоїстичної, від своєї любові егоїстичної, від своєї справедливості егоїстичної? Як? Ну, єдина дорога, яку показує Марія. Блаженна ти, що ти увірувала, бо здійсниться все сказане від Господа. І вона стає сильною в Богові. Сильною, так сильною, що під хрестом свого сина при, приймає місію стати матір'ю усіх, люблячою матір'ю, ця, яка не буде вірусами каличити. Що Ісус сказав на хресній дорозі жінкам єрусалимським, доньки єрусалимські, далі, не плачте наді мною, Над собою і над своїми дітьми. А чого? Чого жінки мають плакати над собою? Розкаятись, розпізнати все те, що є в нас отровлене, в нас, людях, в чому ми відхиляємось від Божої правди, в чому ми відхиляємось від, від Бога, від життя, яке Він приносить, яке нам дарував, від чому ми відхиляємось від цього правдивого раю, в чому ми йдемо на компроміс зі своїм сумлінням, з Божим законом. В чому? І тут не є, не є вихід, щоб захищати, оправдати себе і робити за себе мудрішим від Бога, правда? Чи сховатись чудово перед Господом Богом, але вийти на світло і допомогою, допомогою на всі, і блаженною мене будуть кликати у всі, всі покоління. І для всіх родів людина, яка вибирає Бога, стає захистом. Не тільки тепер, для своєї сім'ї, для своїх близьких, але на віки вічні. Вибрати Бога, то є Його любов, є захист, охорона, покров перед усім тим злом, яке каличить нас, яке вкрадається як злодій в нашу середину, і перед всім тим злом, яке дістається чи тих відхилень від Божого закону, яко нам дістається із нашого найближчого середовища, і від людей, які люблять нас. Розумієте? Я не можу вас кликати, ви, ви е, наслідуйте мене, ідіть за отцом Петром. Бо і я ще не повністю з'єднаний з Господом Богом. Бо і на мені можете докопатися якісь вірусів, недосконалості, слабкості. Але ідім спільно шукати джерело цієї любові, яка промінює всі, яка увірувала з Пресвятої Діви, яка промінює з життя святих, які наважилися увірувати Богові. Дорогий святіший отець Бенедикт шістнадцятий тепер на цьому тижневі виголосив від десятого жовтня рік віри.
І заохочує нас, щоб ми в церкві вчились робити кроки віри, довір'я до Господа. В першій очереді, щоб наївно не думали собі, що нема ніякого зла, у нас все ідеально. І бачачи, і замічаючи всіх тих ворогів, які атакують, відкриваючи правду, можемо знайти, віднайти і захист, який є в Богові, і цю силу, покров. Ну і е, в цей спосіб Євангеліє говорить, Ісус Христос говорить, ви сіль землі, ви світло світу. Людина віруюча Богові стає захистом сильною, бачить перемогу Бога в своєму житті і стає захистом, і може бути покровом, охороною, як зберігати усіх. Дорогі, на початку Ярослав Мудрий історії України посвятив Україну, Русь Україну кому? Так, під покров Пресвятої Богородиці. Щоб, но, поглянути до історії, чи завжди народ, народ ішов під захист Божої любові, чи думав собі, що може своїми силами перебороти усіх ворогів і потім самі докаличений. Ось сьогодні наново можемо собі усвідомити, Бог хоче робити історію, світлу, гарну історію і в Україні з кожним з нас. Але важливе, щоб зробити вибір, який зробила Пресвята Діва. І потім можна із нею розраховувати, що була вчителькою вірі, як вірувати Богові, як, доз, як помогти, може нам помогти, як перебороти всі ті впливи, атаки зла, які би нас хотів, хотіло зломити. Дорогі, Злий, тактика злого є дати людині це, що сказав Адамові і Єві. Ви будете як Бог. Щоб людина себе ставила на рівень Бога. Я буду законодавець. Я буду собі рішати, що мені добре і що для мене зле. І тоді лише покалеченою своїм добром, своєю правдою може, так як псалміста говорить, з глибин кличу до тебе. Господи, почуй мій голос. Прихили вухо своє до голосу благання мого. Дорогі, ось просим сьогодні. Ти зробила цей вибір. Ти сильна з Богом і в Богові. Поможи нам. Захисти нас перед тим, перед нами самими, перед нашою мудрістю, при цьому, щоб робити вибір, який нас буде віддаляти від Божої правди, від Божого Духа, від Божого світла, від Божої любові. Бо тоді цей вибір нас віддаляє від правдивого життя. Він зглянувся на покору своєї слугині. Допоможи нам бути покірними, тобто, тобто, як дітьми, які можуть сказати: Боже, ти повністю правий, на всіх сто відсотків правий. Обгорни нас, зігрий, покрий своєю любов'ю, яку промінює ця, яка увірувала повністю тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!